Всім привіт! З вами Марія, і сьогодні я хочу вам показати мої браслети та фігурки з резинок, гумок, точніше, Rainbow Loom. Перше, що мені попадається, це чорно-білий браслет. Далі синьо-жовтий. Далі рожево-чорний. Далі рожево-жовтий. Ой, далі червоно-чорний. Далі ось такий браслет. Він фіолетово-рожево-бежевий. Далі звичайний браслет такий, як зараз я вам потім скажу. Ну, браслет, і він оплетений в таке. А ось цей браслет зроблений з таких гумок вісьміркою. І це теж такий самий браслет зроблений, просто я його оплела. Далі мені попадається такий браслет двохсторонній, тут зелено-жовтий, тут теж такий, тільки він трохи по-інакшому. Це того зелено-оранжевий, але в камері якийсь зелено-жовтий. Не знаю, чого так. Далі французький, фіолетово-рожевий, такий дуже яркий фіолетовий. Далі попадається такий біло-фіолетово-рожевий. Далі попадається ось такий браслет, який якби оранжевий і кружечки бежеві з білими цяточками. Далі такий широкий браслет, фіолетово-бірюзовий, тут чорне по бокам. Далі тротуар, якщо я не помиляюсь, так, його так і звати це. Ось такий рожевий. Далі теж тротуар, тільки теж з тих вісімок гумок зроблений. Далі теж французький коса, такий різнокольоровий, якби. Далі такий браслет, якби звичайний під низом. Я просто надягала такі гумочки і вийшов такий гарний браслет, бо в мене мій перший набір закінчився. Далі вже, здається, майже передостанній браслет, і вже покажу фігурки вам. Ось такий зелено-синій цяточку, такі гумки були. І такий, якби, звичайний браслет, ну, якби не звичайний браслет, і тут такий, якби, шершавий, ну, як би сказати, шия дракона, чи як то називається. Ну, от, бачите, <laughs> такий, якби, ось.
Далі я покажу вам всі свої фігурки, які я зробила. Це гітара така зелена, така смішна. Трохи не похожа на гітару. Ну, похожа така. Привид. Ось такий. Привид. Ось такий на пальчик натягається. Далі в мене ось така кирка. Просто не знала, що робити. Це мій перший виріб на станку. Далі до Пасхи. До речі, у нас була недавно Пасха, і ось таке зробила. Яєчко, всередині вата. Воно таке гарне. На олівець чи на ручку собачка рожевенька. Якраз вона Якраз вона пасує до мого олівчика, бо в мене він ось такий рожевий. Тут теж браслет на ньому зробила. Ось. Далі в мене йде суша! Ну, якби рол. Ось такий чорний, тут така начинка гарна. Ну і, в принципі, все те, що я плела, ось зараз вам покажу. Так багато в мене тих виробів ще на олівчику. Ось. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!